Що б я хотів знати у 15 років? Під цифрою 15 я маю на увазі не тільки конкретно цю цифру, а в цілому перехідний вік. Як людина, яка буквально 8 років тому переживала цей вік, я як ніхто інший розумію вас та ваші проблеми. Ви вже відчуваєте, що стали дорослими і можете самі приймати рішення стосовно вашого життя, але батьки все ще ставляться до вас як до дитини. Спойлер на життя, не партесь по цьому поводу, тому що батьки завжди будуть до вас ставитися як до дитини, будь то вам 15 чи 30 років. Для них ви завжди будете маленькими булочками. Ну і звичайно, в цьому віці починають бушувати як ураган гормони. Куди ж без цього? Перше кохання, в якому вам здаватиметься, що це на все життя, і без цієї людини ви не зможете жити. Плюс вас задовбують в школі різними непотрібними предметами. І звичайно, вам же потрібно думати, що ви будете робити після закінчення школи, яку професію обрати та в яку шарагу вступити. Я постарався зробити дійсно корисне відео, в якому зібрав поради зі свого життєвого досвіду. І якщо б мені хтось дав такі поради в 15-16 років, вони б точно мені допомогли швидше зрозуміти, як все влаштоване в цьому житті та що потрібно робити, щоб тупо не проїбати в своє життя. Насолоджуйтесь тим віком, в якому ви зараз знаходитесь. Адже ви ніколи не будете настільки молодими, якими ви зараз є. Так, це доволі таки банальна порада, але перед тим, як ви почнете мене засирати і кидати з мене дерьмом, давайте я вам все-таки поясню, що я маю на увазі. Вам потрібно зрозуміти, що що б поганого в вашому житті зараз не відбувалось, або навпаки хорошого, це все тимчасово. І це рано чи пізно закінчиться. Настане доросле життя, в якому ви вже не зможете жити безтурботним життям, гуляти з друзями цілими днями напроліт, розважаючись, граючи в ігри на компі. Від вас ніхто нічого не вимагає. Ну, звичайно, крім того, що батьки заставляють прибиратися в кімнаті, ходити в школу, ну і вчителі в школі теж там задовбують. А в дорослому житті буде все те ж саме. Все перетвориться на рутину, де ви будете працювати на роботі більшість свого часу, самостійно собі готувати їжу та прибирати, коротше, робити все те ж саме, що за вас роблять батьки. А ще з віком ваші фарби життя починають тускніти, ви вже не будете так яскраво бачити цей світ, ваші смаки абсолютно в усіх аспектах стануть не такими виразними, які вони зараз є. Навіть елементарний перегляд фільму вже не буде вам приносити такого задоволення, як це було раніше. Тому розслабтесь, ви все одно не зможете перенестись в той вік, в якому ви хотіли бути. Час йде так, як має йти, ви на нього ніяк не зможете вплинути.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
І в той ж момент не витрачайте занадто багато часу на комп'ютерні ігри та різні серіали, аніме і таке інше. Вам потрібно зрозуміти, чим раніше ви визначитесь з тим, куди ви хочете вступити та чим займатися в житті, тим краще та простіше вам буде. Як дізнатися, чим ви хочете займатися? Та просто пробуйте робити все, що вам цікаве, чи те, чим займаються ваші знайомі чи друзі. Пробуйте себе в різних напрямках. Для цього вам потрібно купа вільного часу. Саме в цьому віці і є така можливість витрачати час на ті напрямки, в яких ви зможете себе проявити в майбутньому. Щось у вас не вийшло, чи вам вже не подобається те, чим ви займались, нічого страшного, почніть розвиватися в іншому напрямку. Шукайте те, що вам сподобається по-справжньому, не бійтесь помилятися та починати щось заново. Такий юний вік дозволяє вам робити купу помилок, з яких ви зможете винести урок на майбутнє.
В будь-якому випадку такий досвід вам знадобиться в житті. Не хвилюйтесь, якщо щось не вийшло з першого разу. Ні в кого нічого не виходить з першого разу, це нормально. Більше знайомтесь з новими людьми та заводьте нові компанії. Навики комунікації є одним із ключових навиків в дорослому житті. В шкільному віці це робити значно простіше, ніж в дорослому. Ідеш гуляти, познайомся з новими чуваками, ходиш на тренування і там теж знайомся. Де б ви не були, намагайтесь познайомитися з усіма людьми, які теж з вами там присутні. У вас мають бути такі компанії, які вас будуть надихати розвиватися в різних навиках. Саме завдяки знайомим ви зможете без проблем визначитись з напрямком в житті або знайти першу роботу. Якщо цікаво, то пишіть, я можу зробити відео про першу роботу. Звісно, це все можна зробити і самому, але люди по своїй природі соціальні істоти. Спілкування та комунікація з іншими людьми є одним із ключових навиків. Намагайтесь підібрати компанії та друзів, в яких ви впевнені, щоб вони вас не втягнули в різні неприємності, і намагайтесь уникати тих людей, які постійно втягують вас в різні кончені ситуації. Навіть якщо ви не любите спілкування або ви інтроверт, намагайтесь все одно заводити більше знайомств, намагайтесь перебороти це в собі. Я і сам з тих людей, які не люблять багато спілкуватися. Мені важко заводити нових друзів і постійно підтримувати з ними зв'язок. Для мене краще займатися чимось своїм, і щоб мене ніхто не займав. Але бляха, як все-таки круто, коли в тебе виникає якась проблема чи запитання, і в тебе є знайомий, який може тобі з цим допомогти, щось підсказати чи щось зробити. Тому я прям вам рекомендую прокачувати такі навики. Це дуже важливо в житті. Не набирайте шкідливих звичок та бережіть своє здоров'я з молоду. О да, як же я вас розумію. Що так круто загуляти з компанією друзів та випити рибасіка на лавці під падіком, намішати все підряд до кучі, щоб прям рознесло конкретно, та відчути себе впевненим, нічого не болить, творить всяку діч до самого ранку під впливом алкоголю. І відразу так весело стає. А потім хтось запропонує спробувати затягнути сігою. А що тут такого? Просто спробувати, нічого ж. Чому б і ні? Хороша компанія, і так весело сидіти, а потім на інших таких же гулянках запропонують зробити тягу чогось поміцнішого. Саме так в більшості випадках і з'являється залежність. Я не буду вам розповідати про шкідливість алкоголю, тютюну та наркотичних речовин. Я думаю, більшість і так все чудово знає. Я ні в якому разі не кажу, що вам не можна гуляти взагалі, нічого куштувати, нічого там пробувати, пити алкоголь і взагалі тусовки – це діч для лохів.
Я буду пить по-страшному. Потому что пьянка мне нравится, потому что пьянка — это калории, это сила.
Точно, вы мне обещаете.
Ні, я так не говорю. Я вам говорю за те, що цим не потрібно сильно захоплюватись, тим більше намішувати алкоголь дешевого походження, адже, бабок в такому віці точно немає. Самі розумієте, що там за якість. І саме із таких тусовок і з'являється залежність від паління тютюну чи більш чогось серйозного. Спочатку ви весело проводите час, випиваючи, потім пропонують зробити тягу, потім вже дві, а потім ви стріляєте сігу. І звісно, ви думаєте, що точно все контролюєте, що у вас точно не буде ніколи залежності. Але як тільки ви починаєте вживати алкоголь, то вас відразу тягне до сіги. Така ж сама історія із наркотичними речовинами і травками. Спочатку тобі пропонують просто скуштувати, а потім це переростає в щось більше. На тебе починають давити і вмовляти, типу, ти що, баба, ой, ти маленький синочок. Таке буває, коли один із ваших знайомих чи друзів пропонує погуляти в новій компанії, яка постарше, і в таких умовах вже відмовитись буде тяжко, тому що на вас будуть давити ще сильніше. Тому краще взагалі не починати навіть пробувати і твердо для себе визначитись з цим. І хто б вас не вмовляв, чітко стояти на своєму. Відстоювання своєї думки та своїх принципів є важливим елементом в розвитку вашої особистості. І це також стосується навіть одноразок. Спочатку це прикольно попарити на уроці, чи вам хтось пропонує просто скуштувати, і такий приємний смак. Але потім у вас з'являється залежність, і ще й сильніша, ніж від всіх. Зверніть увагу, зараз ті, хто почав парити одноразки, не можуть без них і годину провести. Вони постійно їх юзають. Звісно, компаніям, які виготовляють ці одноразки, вигідно говорити, що вони взагалі не шкідливі, що це просто пар, але залежність від цих одноразок є, і це факт. В 30-ті роки лікарі та виробники тютюну також говорили, що цей продукт не шкідливий, та навпаки, лікує та покращує імунітет. Але як ми зараз вже знаємо, що це неправда. Більше займайтеся спортом та проводьте час на подвір'ї. Заняття спортом допоможуть вам розвинути різні навики, такі як моторика, реакція і укріплення імунної системи. В такому віці вам здається, що ви тупо машина. Ви можете бухати всю ніч, а потім поспати пару годин і відчувати себе найкраще в світі. Але так буде не завжди. І важливо тренувати свій організм фізично для того, щоб в більш зрілому віці у вас не було проблем зі здоров'ям. А то вийде так, що помимо долгів за іпотеку, на квартиру і роботи, від якої вас просто нудить, у вас ще буде боліти спина та суглоби. Ну, звичайно, я жартую. Чи ні? Ну коротше, вам це точно не потрібно. Ну і сюди ж можна віднести хоча б більш-менш нормальне харчування, того що гастрит – це не дуже прикольна штука. Пацани і дівчатка, ваше перше кохання із ймовірністю 99% не на все життя. Немає сенсу страждати через це. Я знаю, як це складно, особливо в такому віці. Але що ви, що ваш партнер, в якого ви закохані до всерачки, ще юні і не знаєте, як це бути в стосунках по-нормальному. Тому у вас і виникає купа непорозумінь між вами. Моя порада – не занурюйтесь в стосунки з головою. А якщо і сталося вже так, що у вас все складно, розбите серце і все в цьому дусі, не страждайте, а направте цю енергію в іншу сторону. Займайтесь спортом, розвивайтесь, все інше прийде само з часом, і у вас ще з'явиться нормальне перше кохання. Зрозумійте для себе таке, що навіть якщо у вас зараз погано все в стосунках, то в цьому немає нічого такого критичного, тому що у вас ще все життя попереду, і немає сенсу страждати через це дуже сильно, адже це ніяк не допоможе вам у вашому житті, та й тій людині, в яку ви закохані, теж, ну байдуже на вас, в неї також буде своє доросле життя, і все, ви роз'їдетесь в різні міста навчатися. І ще бонусна порада: ніколи не вступайте в той ж самий університет, в який поступає ваше кохання, для того, щоб врятувати ці стосунки. Це завжди, тупо завжди закінчується тим, що ви будете вважати, що ви поступили в якесь дерьмо, яке вам не потрібно. З величезною ймовірністю у вас точно нічого не вийде з цією людиною, заради якої ви вступили в той університет, щоб типу навчатися разом. Просто повірте мені. Сподіваюсь, ви використаєте ці поради в своєму житті та зможете обрати той шлях, який принесе вам найбільше задоволення. Ну, якщо відео було для вас корисне, то поділіться, може, з якимсь теж своїм кентом, якому ці поради будуть корисні. Коротше, ставте лайк, підписуйтесь. На цьому в мене все, пока!